Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога». Пробачте, що я цю рубрику не так часто веду, як самому хотілося, але просто багато етерів. І на цих етерах, ну, мені, наприклад, тема НАБУ і те, що відбувається з голосуванням, вона трошки набридла за цей тиждень, через те, що ну, у мене кожен день по три-чотири мінімум інтерв'ю різних, так би мовити, так, і для а, інтернет-ЗМІ, для електронних ЗМІ, тобто для YouTube там, і так далі. Я намагаюся розміщувати, тому ви знаєте мою позицію з цього з приводу. Е, сьогодні хотів би поговорити, це я не хотів записувати, але просто дивлюсь на ситуацію, розумію, що завтра, післязавтра вона буде загострюватись. Це, звичайно, ситуація, яка обговорюється дуже, знову ж таки, пов'язана з НАБУ. І мені дуже цікаво дійсно буде спостерігати, як тридцять першого числа, тридцять першого липня в цей четвер буде відбуватися голосування, хто проголосує за законопроект Зеленського. Звичайно, всі інші законопроекти не мають жодного шансу. Ні законопроект Тимошенка Юлії Володимирівни, які намагається якимось чином викрутити з тої ситуації, яка вона себе сама загнала на минулому тижні, виступивши з е, такою дивною достатньо промовою щодо іноземного впливу там і, і тому подібне. Така, е, я розумію її намагання е, і піарщиків розробити якусь унікальну, оригінальну програму, але, ну, по-перше, для її звичайного виборця всі ці ситуації з НАБУ, і, і це таке далека тема достатньо для такого ядерного виборця. А от що для активістів вона остаточно перетворюється ну, в таку достатньо, ну, скажу навіть слово, токсичну персону. І це, в принципі, не, звичайно, це не впливає там сильно на її виборців, але це впливає на такий образ, так би мовити, її в загальному політичному розумінні, що, знову ж таки, вважаю, що, тобто я розумію, для чого вона це робить, для чого роблять її піарники, політтехнологи, але мені здається, що це помилкова, помилкова, так мовити, лінія. Хоча, знову ж таки, чудово розумію, що знайдуться і прихильники такої теми. Смішніше набагато буде виглядати, як будуть голосувати слуги народу. Багато хто, здається, ну ті, що можуть собі дозволити, ті, які не сидять там прямо, їх не тримають за одне місце, вони чи взагалі не прийдуть в Україну, чи будуть якось проігнорують це голосування, особливо я уявляю мажоритарщики, так, які змусили спочатку проголосувати за відміну незалежності е, НАБУ і САП, а зараз навпаки проголосувати за. І це різницю в, в, в тиждень практично. Е, це до, до цієї теми. Бачимо, що відбувається в, з Трампом, про те, що він поміняв, скоротив свій ультиматум Путіну і Починаючи з вчорашнього дня, він поставив ультиматум десять-дванадцять днів щодо того, щоб Путін якось висловився і проявив якусь е, ініціативу щодо мирного, е, мирних переговорів з Україною. Ну, мається на увазі, мова ж йде про одну справу, так? Мова йде не про мирні переговори в буквальному розумінні цього слова, а мова йде про виконання головної умови, на яку, так би мовити, Україна одразу погодилась, це без всяких умов припинити вогонь. Це те, що хоче Трамп. А потім вже почати переговорний процес. Росія ж хоче спочатку домовитись а, про те, про основні засади цього мирного договору. Ультиматум ми читали, ми розуміємо, що це капітуляція України, а після того вже припинення вогню. А Путін продовжує бути переконаний в тому, що він витягне цю війну і пережме, так би мовити, Україну. І я скажу, що це не, не абсолютно якась фантазія. Все можливо, не буду тут впадати там в якісь панікерство чи в відчай, але ми повинні розуміти, що наші можливості, ресурси теж обмежені, і набагато більш обмежені, ніж російські. Це очікування, що в Росії щось, щось трапиться з економікою, воно, звичайно, дуже і, і цим, цим дуже добре грати в YouTube-каналі, да, розповідаючи, що ось-ось завтра чи післязавтра Росія грохнеться і тому подібне, але на, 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 в реальності цей процес може тривати достатньо довго, і ми просто не, не доживемо до цього моменту. Так ось, найголовніше зараз е, інтрига, і залишилось, слава Богу, десять-дванадцять днів, сподіваюсь, Путін, кажу, сподіваюсь, Трамп не буде переносити е, дату, збільшувати цю дату, це чи, чи все ж таки піде Трамп на ці вторинні санкції щодо країн, які купують російську нафту і газ. Це стосується в першу чергу Китаю, в другу чергу Індія, яка купує десь тридцять відсотків російської нафти, ну і там по, по дрібницях Бразилія, так? Але в основному це Китай і Індія. Індія натякає вже нібито, що вона готова все ж таки перестати купувати російську нафту. Китай а, а, поки що йдуть паралельно торгівельні торги з Америкою щодо а, тарифів на продукцію і тому подібне. Вони не роблять якихось таких заяв, але очевидно, що все ж таки, якщо а, Індія і більшість країн погодиться на це, навіть якщо Китай все ж таки буде далі продовжувати купувати російську нафту, все одно це створить додаткові проблеми для Росії. Звичайно, це додаткові проблеми, менше грошей, менше можливостей, більше бажання домовлятися. Ну і другий момент, який, знову ж таки, якщо він не зможе, бо цей, це питання про стовідсоткові тарифи, так, вони, вони Ну, торкаються дуже величезної кількості проблем. І на певному етапі, на короткому етапі, обмеження купівлі російської нафти, хоча це три-чотири відсотки нібито всього а, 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 всесвітнього ринку нафти, але на певний етап, десь на місяць-півтора, це може викликати, викликати ріст ціни на нафту, чого, звичайно, Трамп хоче якось запобігти. Для цього треба, знову ж таки, домовлятися з саудитами, домовлятися зі своїми власними виробниками нафти, для того, щоб більше, так мовити, викидували на ринок, для того, щоб знижувалося. Словом, це набагато складніший процес, ніж здається на словах. І є другий момент, це, звичайно, збільшити поставки Україні зброї. От буквально Путін не виконує, він не може піти зразу на торгівельні такі проблеми з Китаєм, тому от дає нам те, що нам, ну, грубо кажучи, обіцяли вже всі ці три-чотири роки, так би мовити, так, в першу чергу дальнобійну зброю, що не буде мати там прямо такі, що ми зразу виграємо війну, але до певної міри це буде сигналом того, що американці готові списуватись за Україну достатньо серйозно. Ну і остання тема, про яку я хотів би не те, що поговорити, просто сьогодні, сьогодні цілий день я бачу м, такі в соціальних мережах публікації, тобто я бачив цю публікацію, це я кажу зараз про журнал «Вог» український, який публікував колонку Залужного, і там така фотографія його, такий лондонський денді, да, він в костюмі чорному, в білій сорочці, стоїть так, позаклавши одну ногу на ногу і е, е, схилившись на двері, такого білого, ну такий Джеймс Бонд. Джеймс Бонд, чи не вистачало квіточки йому в, в цей владському піджаку. Сама стаття, вона непогано написана, зроблена непогано, але про загальні речі, ну, в принципі, цю логіку я розумію, чудово, він буде її притримуватись максимально довго, це за все хороше проти всього поганого. Хоча, знову ж таки, очевидно, видно певне а, стратегічне мислення, тобто як він, як він бачить майбутнє України і для чого йому це, так? Ну, тобто, зрозуміло, для того, щоб вже почати процес свого підготовки, скажімо так, для політичної діяльності. Знову ж таки, я розумію, що багато хто буде казати, да ні, це просто і тому подібне. Я думаю, що от це вже початок, це вже він починається, бо після останніх подій, після того, як стало зрозуміло, що Захід, ну скажімо так, вже не зовсім в захваті від а, нашого президента, очевидно, що а, Шанси у альтернативи Зеленському, так, на можливих президентських виборах, вони збільшуються. А, а до того соціологія показувала, що в Залужного і так були всі шанси виграти ці вибори. Тому треба підшуковувати, тут, так мовити, не треба дати фальшстарт, тобто раніше часу стартанути в кампанії, але і не можна вже зовсім затягувати, давайте не забувати, що його відставка а, відбулася ще на початку минулого року. І це вже пройшло, ну, достатньо часу, люди хочуть щось іноді чути. І, і не тільки про селфі в інтернеті, в соцмережах самого Залужного, але щось більш конкретне. А, ну і те, що все ж таки це не договорняк з владою, говорить про хвилю. Ну, я професіонал, повірте мені, я можу розуміти, хто мочить зараз Залужного, а, хто знущається, це позитивні блогери так звані, це всі, хто наближені до Офісу президента, не напряму, напряму ще неможливо, там напряму це якісь аутсайдери мочать, ну там де ображають, там кажуть, що він зажрався, інвалід, який зображає, ну все це, я вважаю, що в дискусії демократично абсолютно нормально, і, і, і Залужний і його команда повинні розуміти, що він буде слухати не тільки аплодисменти і якісь, ну знаєте, там, пани генерали, ви найчудовище і так далі, не дай Боже. Буде слухати різну критику, в тому числі образливу. Але очевидно, що така от поява несподівана в образі Джеймса Бонда трохи, трохи, так би мовити, збентежила Офіс президента, і вони почали таку більш серйозну атаку. Ну, просто я бачу цю фото в, в дуже багатьох місцях і дуже багато саме негативного обговорення цього нового іміджу. Ну, це навіть не новий імідж, такий новий представ уявлення, так? Такий антисавок. Давайте не забувати, що у нас ця проблема в нас залишається, що військові якось ще пов'язані з Радянським Союзом, особливо він мене на три роки старше, тобто йому за п'ятдесят років, і зрозуміло, де він народився, де він навіть навчався, так би мовити, так. А тут він в такому образі зовсім іншому, який до певної міри повинен розірвати шаблон. Я не впевнений, що це вдала абсолютно технологія, але, ну, не я його політтехнолог, їм вирішувати. Можливо, це сама, я, сам Залужний придумав. Ось такі от мої спостереження. Будь ласка, дивіться мій канал, Ставте вподобайки, пишіть коментарі, намагаюся відповідати. Ну і найголовніше, але дуже рідкісне, так би мовити, явище, ставайте спонсором мого каналу. Ще раз говорю, я, навіть якщо всі мої підписники стануть спонсорами, це, ну, це, це до певної міри, звичайно, зробить YouTube, ну, скажімо так, мій, з точки зору фінансової, більш привабливішим, звичайно, але, ну, я в це не вірю. Найголовніше, це все ж таки кількість спонсорів показує, дає певні ознаки, тобто такі знаки для алгоритму YouTube, що цей контент потрібний. А зараз, я вважаю, україномовний контент, він необхідний, дуже сильно необхідний. Бо, знову ж таки, ці позитивні, хороші русські і, і, і ті, хто намагаються їм постійно е, їх підтримувати в Україні, а їх безліч просто так, це величезна небезпека для України, так чи інакше. Дякую, до побачення, всього найкращого.